Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа. Картина декоративна, розмір двадцять п'ять на тридцять сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона ще йде об'ємна, така три де. І є різні варіанти. Такі квіти, ельфова вежа. І тут поєднання гілочок. Дуже гарний варіант. Як вам? Пишіть в коментарях. І вона, до речі, стояча така, бачите, є підставка, можна поставити. Фоторамка, розмір шістнадцять на двадцять один сантиметр за сто гривень. Так. Чи такий варіант можна і підвісити у двох форматах, і можна поставити, бо є підставка. Аромадифузори для дому, об'єм п'ятдесят чотири сантиметри за сорок п'ять гривень. Такі аромадифузори об'ємом сто мілілітрів за сто сімдесят дев'ять гривень. Цікавий у них йде такий високий флакончик. Чи кожен аромат має свій колір. Кленовий лист і яблуко, рожеве золото, груша і пелюстки фрезії, лавровий лист і лайм, янтар та імбирна лілія. Фарба для волосся Grace тридцять шість гривень. Палет приїхала по вісімдесят гривень. Такі невеличкі туалетні водички. Тут об'єм, якщо не помиляюсь, а ні, тут пише шістнадцять мілілітрів. Думала двадцять. Вони йдуть із розпилювачем. Гарні яскраві кольори. шістдесят сім гривень. Саше ароматизовані по шістнадцять гривень. Всього є шість ароматів. Такі обручі для волосся. Ціна сорок три гривні. Є вони у різних кольорах з намистинками. Давно не було ось цих брошок. Ціна сто гривень. Ви подивіться, яка краса. Метелики. Один метелик в камінчиках. Такий варіант квітка, пташечка. Такі квіточки, такий варіант. І дівчинка-метелик. До речі, мені ось цей варіант найбільше сподобався. А який варіант сподобався вам? Хоча кожен по-своєму дуже гарний. Такі скриньки для біжутерії та прикрас за двісті сорок дев'ять гривень. Є круглої форми, а є більш такі квадратні. Вони йдуть на замок. І ось так ця скринька виглядає із середини. Є на колечка, каблучки місце, на сережки, на підвіски. Бачите, тут такі гачки і кишенька.
Бомбочки для ванни по сімдесят гривень. Із сюрпризами всередині сквіші. Збери морську колекцію. Так, морські тваринки. Там є сквіші, морські тваринки. Такий набір косметичних масажерів для обличчя за сто дев'ятнадцять гривень. Скрибок гуаша і такий варіант двохсторонній масажер. Так, здається, всі, а ні, не всі. Бачите, є зелені і є у білому кольорі. Такі варіанти. А ще, бачу, є у чорному кольорі. Тож, три варіанти на вибір. сто тридцять дев'ять гривень ваза скляна висотою вісімнадцять сантиметрів. Вони йдуть кольорові з таким переходом кольору, як омбре. Ага. Бувають ще у інших кольорах, вони є скляні. Бачите, є з наліпкою або без. Органайзери для спецій. Ціна акційна сто сорок дев'ять гривень. Є вони в різних кольорах. Тут зверху є таке віконечко, можна підглянути, якого кольору даний набір. Бачите, є і сірий, і рожевий. Так, ще які є кольори. Так, ще є білий. Ось так вони виглядають. Такі баночки. Бачите, вони мають ще свій органайзер. Я вже надивилася пасхального асортименту і вже мені асоціюється, що тут можна ось ці такі посипки різні засипати. Але що, отвори досить дрібненькі, тому, мабуть, для спецій це буде краще використовувати. До речі, в наборі шість баночок. Свічки декоративні по сто дев'ятнадцять гривень, вони працюють від батарейок. Клавіатура мультимедійна з підсвіткою ю ес бі. Гарна кольорова. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Павербанк із сонячною панеллю за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, виглядає досить цікаво. Годинник настільний, декоративний, зроби сам. Ціна акційна двісті тридцять п'ять гривень. І тут є цифри, треба розмістити, створити годинник самостійно. І я так думаю, що він ще йде з підсвіткою. Так, давайте подивимося, як це виглядає. Бачите, тут є збоку інструкція. Ага, ось так це виглядає. Це є цифри, клейка основа і сам механізм, так би мовити, циферблат.
Пам'ятаю, ще швидше були такі дзеркальні, хто пам'ятає, годинники на стіну в такому ж самому е, варіанті, що цифри окремо, циферблат по центру, е, цей механізм, який прокручується. Е, силіконове мастило або універсальне по шістдесят вісім гривень за двісті мілілітрів. Колонки комп'ютерні ю ес бі з підсвіткою двісті двадцять дев'ять гривень. Навушники бездротові ю ес бі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. На вигляд досить стильні. Щітка масажна, електрична із вібрацією для обличчя сто шістдесят дев'ять. Пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів п'ятсот сорок дев'ять. Насадка душова водозберігаюча сто сорок дев'ять. Блюдо від торгової марки Люмінарк діаметром двадцять два сантиметри сто вісімдесят дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять гривень коштує набір форм для випікання три штуки. Одна, я б сказала, класична, та що знизу, такий варіант прямокутна, як для хліба, і кругла роз'ємна невеликого діаметру. Так, плюс-мінус на око двадцять два сантиметри. Такий варіант. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує кавоварка турка електрична. Об'єм шістсот мілілітрів. Так, є підставка, бачу. Така, знаєте, як до чайника. Ось така. І, власне, сама кавоварка. Ручка складається. Так, на кнопочку фіксується. І є вони у різних кольорах. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Тут є дозатор для мила, для зубної щітки пасти такий стаканчик і підставка для твердого мила. Два варіанти кольорів. Ціна акційна двісті тридцять дев'ять гривень. Тостер, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Сказала, самий звичайний тостер. Ваги підлогові електронні за двісті тридцять дев'ять гривень. Мимо. <laughs> Ось, ось вони. Ось вони, ваги підлогові.
Як там ваші справи? Худаєте до літа чи ні? Чи все прекрасно і зайвої ваги нема? Бо я вже не худаю. Можете мене привітати. <laughs> Мене вже все влаштовує. Дуже гарна сковорода гриль двадцять чотири сантиметри. Вона така йде більш квадратна. Ручка, як бачите, складається компактно для зберігання. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Овочерізка багатофункціональна із насадками сто дев'яносто дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень коштує чайник електричний зі скляним корпусом об'ємом два літри. Працює від мережі. Подушка двісті дев'ятнадцять гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Такий варіант. Цікаво мені було подивитись на ось такий набір. Так. Це є відро із шваброю, із насадками в комплекті. Ціна зараз акційна триста тридцять дев'ять гривень. Пам'ятаю, щось схоже вже було колись в асортименті. Хто купляв, обов'язково залиште свій відгук, чи зручно користуватися, як тримається насадка, чи не було проблем потім з купівлею насадок запасних, чи є вони в наявності. Буду дуже вдячна вам, бо цікавий такий девайс, я думаю, зручний. Тут є ще такі, як невеличкі заглушки, зняти, вилити лишню воду. Хоча, мені здається, зручніше просто перехилити і вилити. Тож так, буду вдячна вам за відгуки. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують такі домашні капці жіночі. В таких позитивних кольорах, в оранжевому, жовтому, з закритими пальчиками, вони ще йдуть такі тепліші. Бачите? Плед розмір два на два метри за триста дев'яносто дев'ять гривень. Є однотонні, а є такі з зображеннями. Вау, яка цікава новинка. Набір для кухні, три предмети. Це і прихватка, рукавичка та рушничок. Давайте подивимося, які є кольори. А з кольорами не густо, всього два варіанти. Такий бежевий та блакитний, світло-блакитний. Прихватка, до речі, гарно прошита. Рукавичка з таким самим зображенням і рушничок з таким самим зображенням. Тут все те саме, тільки в іншому кольорі. Як вам набір? Освіжити, оновити, так би мовити, дизайн в кухні. Так, ще би знати, яких розмірів рушничок. Тут щось є. Давайте почитаємо поближче. Прихватка сімнадцять на двадцять, рукавичка вісімнадцять на тридцять, а рушничок тридцять вісім на шістдесят три сантиметри.
Такий набір рушників кухонних, дві штуки, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів, ціна сімдесят п'ять гривень. Цікавинка в тому, що один іде такий вафельний, до речі, досить нормальний, щільний, бо я вже надивилася, бувають такі, знаєте, зовсім тонесенькі, ці нормальні. Так, і інший йде махровий. Так, кольори є в асортименті. Бачите, один такий більш кольоровіший, а інший однотонний або в смужку. Набір. Як думаєте, наприклад, подарувати свекрусі чи мамі на восьме березня такий невеличкий презент, набір або рушнички, або такі кухонні набори? Норм чи не норм? сімдесят п'ять гривень за набір рушників. Іграшка для тварин. Мабуть, це більше для котиків, хто знає. Є бубонець, дуже приємний звук, а тут на резиночці, бачите, намотано, то воно буде довше. Різні метелики, хмаринки, сімдесят гривень ціна. Є і інші варіанти, це з попередніх промгруп залишки, тому залишки вони є по магазинах різні, що купили, що залишилось. Набір салатників фарфорових сто сімдесят дев'ять гривень за чотири штуки. Вони поєднані, бачите, дві штучки в смужку, а два е, варіанти ось таких в ромбики. Білі із чорним обвідком. триста двадцять п'ять гривень коштує каструля із нержавіючої сталі. Об'єм літр та вісімсот мілілітрів. Вона йде в комплекті із кришкою. Ручки такі, як прогумовані, прорезинені. Тут на фото гарніше видно. За чотириста двадцять дев'ять гривень. Більша каструля такого ж самого формату, об'єм три літри двісті сорок мілілітрів. Набір склянок із подвійними стінками. сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм по триста п'ятдесят мілілітрів. Дві штуки. Чашка скляна з фігуркою на дні. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. І є різні фігурки. І морська зірочка, і качечка. Ось так вона виглядає. Ручка кольорова і всередині качка. Ну, виглядає цікаво. Єдине запитання, наскільки зручно за нею доглядати потім під час використання. Як вам такий варіант? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Отут, бачите, є ще кит, зірочка. двісті сорок дев'ять гривень коштує каструля із кришкою із жароміцного скла, об'єм два літри та двісті мілілітрів.
Ємність для харчових продуктів від торгової марки Luminarc за двісті двадцять дев'ять гривень, об'єм літр та дев'ятсот сімдесят мілілітрів. Сама ємність скляна, а кришка пластикова. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий салатник від Luminarc. Він теж скляний, як попередня ємність, із кришкою, діаметр сімнадцять сантиметрів. Сковорода, діаметр двадцять чотири сантиметри, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. І ручка тут знімається. Тобто воно нажимається кнопка, відчіпається. Я так розумію, можна запікати у духовці, раз знімається ручка, і зручніше зберігати, якщо ви зберігаєте в холодильнику. Такий варіант. Чайник емальований об'ємом два з половиною літри за триста шістдесят дев'ять гривень. І зображення є різні, квіткові. Набір ємностей для сипучих. Ціна шістдесят шість гривень, три штуки, об'єм літр та триста шістдесят мілілітрів кожної. Тобто вони всі в однаковому об'ємі, відрізняються лише кольором кришки. Є ще фіолетовий, синій колір. Ступка двісті сорок дев'ять гривень. Вона така, як із каменя, дуже важка. І три варіанти кольорів на вибір. Чайник із жароміцного скла для заварювання чаю. Об'єм півтори літри, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. триста сімдесят дев'ять гривень коштує набір форм із жароміцного скла. Це є ось такі форми, дві штуки, вони йдуть різного об'єму, два літри і триста мілілітрів і менше літр та чотириста мілілітрів, без кришки. Чашка з подвійними стінками сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм чотириста тридцять мілілітрів. Одна штука. За сто дев'ять гривень коштує сушарка із тацею. Такий варіант, ми вже з вами їх бачили, тому витягувати не буду. Скажу вам розмір тридцять п'ять на сорок три і шість і висота два сантиметри. За двісті шістдесят дев'ять гривень ваги підлогові електронні із попередньої колекції. Килимок вхідний, розмір сорок п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень.
І є ще з такими ніби як камінчиками. Є з кольоровими, а є із сірими. По двісті дев'яносто дев'ять гривень набір кошиків чотири штуки. Бачите, є один великий, один такий напів і два менших. Така корзинка для організації простору. Ціна акційна зараз тридцять п'ять гривень. Кошик пластиковий із кришкою на дванадцять літрів за сто дев'ятнадцять гривень. Такий органайзер сто сорок дев'ять. Так, відерце. Контейнер для сміття півтори літри з поворотною кришкою за п'ятдесят гривень. Органайзер кошик підвісний п'ятдесят п'ять, стілець складний двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі кошики-органайзери по сто гривень. Є прозорий білий, бувають ще в інших кольорах. А це є пуф складний, він є великий досить, такий у вигляді автомобіля триста сорок дев'ять. Так, трошки догори ногами, то вже вибачайте. Є для пляшки пакет, ціна двадцять п'ять гривень, висота тридцять п'ять сантиметрів. Такий пакет подарунковий тридцять шість гривень. О, ці набори для творчості за п'ятдесят п'ять гривень. Дуже класна річ для діток. Я так розумію, що вони йдуть на клейкій основі, тобто дитина приклеює ось тут стразики, які є в комплекті, і виходить така наліпка ручної роботи. Гномики або метелики. Ключниці сто тридцять дев'ять, двадцять вісім двадцять пакет більший і набір для творчості сорок гривень. Картки навчальні, ціна шістдесят гривень. Я вже бачу, що це створював штучний інтелект. <laughs> Бачите, дівчинка яка. Так, що тут є? Фрукти та овочі. Картки ніби такі, як колись були, знаєте, тваринки. Ось. Бо я думала, можливо, це теж самі картки створював штучний інтелект, але це тільки упаковочку. Що навколо, мій дім, мій дім, фрукти, овочі і такі, що навколо. Книга для розфарбовування із наліпка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Для нас пружинці такі. Для дівчаток, для хлопців. Прописи тридцять гривень з наліпками. Маленький стиліст, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Книга, когті, детектив сто п'ятдесят дев'ять.
Книга пазли малюкам, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вони йдуть такі тверді і всередині є по пазлику на кожному розвороті. Дуже класні, бо для менших діток цікаво тим, що сам фон є промальований і дуже легко складати. Ну, <laughs> легко для дорослих, а для маленьких діток це і гарна підказка. Так, і є на різні теми. Книга із серії «Оченята» за сорок шість гривень. Такий більший формат А п'ять. Так, картини сто дев'ятнадцять гривень. Це треба ще зробити її, бачите, йдуть на, в наборі такі ніби стрази-алмази. Так, картина із три де ефектом. Така, знаєте, вона переливається. триста двадцять дев'ять гривень. Так, картина по номерам сто шістдесят дев'ять. Такий варіант сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Багато тут роботи, бачите, тут все треба обклеїти, щоб вийшла красота. Так, такий графічний планшет для малювання та записів, ціна сто гривень. Цікаво його побачити. Ось такий він на вигляд, має ручку спеціальну. Так, тут є кнопка для вмикання. Давайте попробуємо ще описати. Це такі колись були, хто пам'ятає. Ага, то ще попробуй витягни. Ну, так, тоненько пише. Ага, і все зникає. Я думаю, якщо підловчитися, то можна щось написати. Ну, цікаво, я думаю, вчити дитину тримати ручку, хоча вона тут така йде плоска і самі досить легесенький. Щось писати, малювати як варіант можна. Такий конструктор дитячий, будівельні блоки, вісімдесят штук, сто дев'ятнадцять гривень. Лялька Лол шістсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще щось має в комплекті. І така лялечка за сто дев'ять гривень.